Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Громадська рада». Громадські ради – явище не нове для України. Їхнє завдання – доводити до центральних органів виконавчої влади та місцевих адміністрацій думку громадськості та впливати на них задля суспільної користі. Будь-яка цивілізована країна повинна забезпечувати громадянам право на участь у роботі державних органів. Ми розпочинаємо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. І у нас в гостях голова громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації Володимир Стельмах. Отже, ми починаємо. Вітаю вас, Володимире Івановичу.
Я вас вітаю.
Перш за все, хочу привітати вас з новорічними святами, побажати вам миру, добра, здійснення мрій, здоров'я. Ну і всім нам, мабуть, миру.
Дякую. Я думаю, що це спільне бажання усіх громадян України, щоб в країну прийшов мир, злагода, достаток кожної сім'ї. Я так думаю, що якщо спільні бажання є у більшості громадян, неодмінно цей рік принесе якраз оці прагнення, які мають українці. Ми за це заслуговуємо.
24 квітня минулого року ви були обраним головою громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Пройшло півроку. Якими були ці півроку для вас? Чи вдалося здійснити ті плани, ті бажання вам і вашим членам громадської ради?
Я скажу так, що ці півроку, які пройшли, були надто складними. І спілкуючись зі своїми колегами по громадській раді, якось ми їхали в Київ на засідання Асамблеї Україна Європейський Союз. І розмовляли, і так несподівано для себе хтось там зробив висновок, що ми, може, рік працюємо. Це свідчить про те, що от, так плідно і конструктивно ми працювали. І от таке враження склалося у моїх колег, що от ми вже майже рік працюємо як громадська рада, але всього пройшло півроку, як ви сказали. Тому вони були непростими.
176 інституцій громадського суспільства так входять в громадську раду. От як вони працюють між собою сьогодні і які були у них відносини на початку?
Давайте почнемо спочатку. Знаєте, ми живемо в той період, коли ще енергія Майдана, вона перебуває в суспільстві. І от в громадську раду війшла частина представників громадських організацій, які були на Майдані з першого до останнього дня.
І Майдан – це революція. І безумовно, що ми всі хотіли би таких швидких змін. А коли таких змін немає в суспільстві, безумовно, що це, знову ж таки, присутнє у кожному поведінці тих людей. Хтось із нас більш активний, хтось менш активний. Тому необхідно було поєднати отой конструктив і таку взривну енергію тих людей, які хотіли швидких змін. За цей період, який ми прожили цих півроку, знову ж таки, ну, якийсь процес притірки прийшов. Моя позиція спочатку була така, що громадська рада має бути конструктивним органом, який має забезпечити діалог між суспільством і владою. І по цьому шляху ми йшли. Хтось хотів кожного дня проводити мітинги, наприклад, да? Хтось іще там інших змін. Але в процесі от спільної роботи ми в таку <clears throat> позицію спільно зайняли, коли от розуміємо про те, що коли є така необхідність якби провести мітинги, ми проводили мітинги. Але основна робота, вона заключається в конструктиві, в тому, щоб робити громадську експертизу тих рішень, які влада здійснює на різних рівнях. І за цей період нам вдалося. Я скажу так, що, ну, знаєте, основний показник діяльності громадської ради, це я почув зі сторони представників ОБСЄ, це наявність громадських експертиз тих інших законопроєктів. Я скажу, що за цей період у нас їх таких 4 громадські експертизи. Знаєте, дуже просто говорити, що це не так, кричати, що це всі погані. Але надзвичайно важливо запропонувати щось конструктивне зі своєї сторони. Для цього це має бути фаховий підхід, має бути фаховий аналіз. І я горжусь тим, що у нас в громадській раді на сьогоднішній день 2 доктора наук, 5 кандидатів наук. Є просто активні громадяни суспільства, наші з вами житомиряни. Тому от якраз таке поєднання такої енергії, конструктивної, радикальної, вона дає свої плідні показники. Ми проводили і влітку мітинги з приводу незрозумілих призначень керівників. Це дало свій позитивний результат. Я вам скажу, що за цей період ми направили 45 звернень. 313 надійшло до нас різних запитів, на яких від громадян, на яких також ми приймали відповідні рішення і були відповідні звернення.
Від громадян.
Ну, я приведу хоч кілька таких. Да? От, у нас в громадській раді Наталя Антонівна Циганчук, вона якраз очолює комісію по боротьбі з корупцією.
З корупцією, так.
Да? Вона знатний фахівець, вона є експерт міжнародного права. І, мабуть, всі чули, не всі, але дехто чув про те, що вводяться зміни до трудового закону.
Так.
От якраз вона є ініціатором От того громадської експертизи, який говорить про те, що такий законопроект неможливо приймати, тому що він захищає насамперед інтереси роботодавців, але не захищає інтереси тих простих робітників. Ми конструктивно і систематично проводимо засідання, ми розглядали і давали відповідні звернення і направили його на голову Верховної Ради. Тому ми очікуємо про те, що це буде відповідна реакція. І знову ж таки важливо те, що нам є, що як громадській раді продемонструвати і в очах представників ОБСЄ, тому що для них це є показник роботи, якраз який полягає в конструктивному підході. У нас інший є законопроект, тобто громадянська експертиза, який пов'язаний з експертизою законопроекту, не пам'ятаю за номером, який йде, але він направлений на те, щоб прихватизувати, як зараз можна сказати, да, земельні угіддя, лісові угіддя. Тому в нас і в цьому плані плідно працювала комісія. Ініціатором є заступник голови громадської ради Закусило Петро Іванович. Він виїжджав на круглий стіл і в Верховну Раду, проводили, показували от ті наслідки, які можуть привести, і негативні наслідки в разі прийняття того законопроекту. Коли, наприклад, якщо ми знаємо про те, що в Житомирщині нас багато лісами, і от поліські регіони, вони виживають, можливо, можна сказати так, за рахунок тих, що збирають там різні ягоди, да?
Угу.
І в разі прийняття там знайдеться той же власник, хоч він не буде власником, да, але господар, який, як показують приклади, забороняє. Тому в цьому плані ми не стоїмо осторонь, ми говоримо про те, що і в разі необхідності ми будемо говорити навіть і призивати для того, щоб більш радикальними діями заставити владу не приймати такі рішення, які приведуть до негативних наслідків.
В громадській раді працюють постійні комісії, їх 26, якщо я не помиляюся, так?
Так.
От які комісії є більш активними?
Ну, знаєте, я не хочу зараз сказати, ображати інших, ну, але скажу так, да, хто працює, ну, насамперед, є комісія по питанням бюджету.
Щоб ми не ображали інших, так? Ну, хто працює, той працює.
Да, голова комісії, доктор економічних наук Салцелко Юзеф Сігізмундович, активно працюють, проводять круглі столи. Є комісія з питань освіти, науки, голова комісії також доктор наук Фасоля Валентина Павлівна. Вона у вас, я так думаю, що також було гостем і будуть вони в цьому поточному році. За ініціативою Валентині Павлівни проводилась восени конференція з питань реформування освіти та науки. Сюди до нас такий знатний фахівець в області освіти приїжджав Співаковський, проводили семінар.
Так.
Навіть він да, в агроуніверситеті презентував стратегію реформування освіти.
В агроуніверситеті.
Да.
Так.
Це та необхідна позиція і конструктивна позиція, яка дає от такі результати, коли от ми спільно є розуміння зі сторони відповідного управління про те, що необхідно в цьому плані намагатися йти вперед, не залишатися осторонь, тому що життя заставляє змінюватися. І от такі зусилля, які зі сторони громадськості, вони сприймаються владою, я впевнений, що будуть давати позитивний результат для всіх нас.
Ну, є зараз можливість просто, ну, можливо, похвалити тих, які дійсно працюють. Я знаю, що Олександр Зубов працює.
Я от хотів якраз продовжити і доповнити, вибачте, да? От, знаєте, приємно було читати на Фейсбук відгуки інших таких волонтерів, яких знає Житомирщина, там Олександр Таргонський, який просто один раз написав про те, що хтось багато кричить, а от є такі патріоти, які дійсно працюють.
Угу. З самого початку антитерористичної операції.
Це з самого початку, да?
Так.
Олександр Ізяславович Зуб, який з самого початку і по сьогодні працює активно, без пафоса, знаєте, без того, щоб там кричати, що то.
Так. Без реклами для себе.
Да, відправляють щотижня машини в зону АТО, знаходить тих спонсорів, люди йому довіряють, самі привозять і підприємства. І спільна робота, я писав там листи від імені громадської ради і вдячний сьогодні там і підприємству «Рудь», і підприємству «Руден», які відгукнулися і надали допомогу. І таких дуже багато є сьогодні прикладів, які розуміють про те, що хочуть допомогти і бачать про те, що ця допомога, вона знаходить конкретно, реально того, хто потребує в ньому. В даному випадку наших військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО.
Я знаю, що також дуже злагоджено працює комісія з національних меншин. Так, от давайте ще про це трішечки поговоримо, що відбувається. Тому що...
Значить, по комісії нацменшинств, там, скажу вам, там на початку були питання по роботі, тому що, знаєте, така дуже тонка ситуація, коли от представники шести нацменшинств, які входять в цю комісію, які є громадянами України, проживають на теренах України, да, це і армяни, це поляки,
Угу. Азербайджанці.
Азербайджанці, да, інші представники. І от знайти такий, як кажуть, консенсус в розумінні, це, ну, непросто. Я їм запропонував навіть, знаєте, так, щоб, як по прикладу Ради національної безпеки, там чергувати там, один голова комісії один місяць, представник, інший другий місяць. Наче, ну, чому ж неможливо?
А таке можливо? Угу.
Коли є розуміння і бажання, щоб, знаєте, не образити когось іншого. Да?
Іншого, да.
Тому є така, то есть є всі розуміння.
Очолює її Вікторія Щур цю комісію, так?
Да? Да, дуже активна наша член громадської ради, голова комісії.
Угу.
І дійсно, що багато роботи проводить в цьому плані і є прикладом для інших. Тому сьогодні от ми провели, там було спільне засідання правління і комісії, прийшли зрозуміння про те, що ну, от, є бажання, щоб організувати роботу комісії саме таким чином, да, щоб кожен представник національних меншинств він не відчував про те, що він є представником національних меншинств, він є повноцінним членом громадської ради і має такі ж самі права, як і всі ми.
Членом, так. Так. Кадрові призначення. Таке болюче питання. От наскільки сьогодні громадська рада впливає на оці кадрові призначення, які відбуваються в нашій області?
От з того, що ми, цікаве питання, з того, що ми починали, що є конструктивна сторона роботи громадської ради, а є така радикальна.
Цікаве питання. Наскільки прислуховуються?
Да, і от якось так склалося, що після ну, обрання мене як головою громадської ради, я свою позицію тоді своїм колегам доводив про те, що я прихильник якраз конструктивного діалогу між владою і суспільством. Ну, а в разі, коли не чує нас влада, то ми будемо вдаватися до таких радикальних способів, як мітинги. І так склалося, як склалося, що буквально через неділю призначили нового начальника управління внутрішніх справ, якого не погодили ні з громадськістю, навіть ні з владою. Безумовно, що на сьогоднішній день з урахуванням реалій це недопустимо. Особливо от такі, коли призначення відбувається в силову структуру. Знову ж таки, акцентую увагу, що і ще ця енергія Майдана, енергія революції, вона присутня, да, і неможливо, знову ж таки, провокувати на такі дії.
Ще присутні, дякуючи Богу, так.
Але в Києві, мабуть, вже забули, тому що прийшли на посади, вже, мабуть, там свої плани і забули про те, що завдячуючи таким простим людям, які на своїх плечах робили ту революцію, які віддавали своє життя, вони сьогодні у владі, і вони їм зобов'язані, всім нам. І от коли призначається в такий спосіб, безумовно, це викликає негатив, да, протестну реакцію. І от склалося, як склалося, що ми знову ж таки пішли, організувалися, більше 100 чоловік, буквально за 2 години зібралося таких активних. Да, ми Нам довелося організувати мітинг для того, щоб цю ситуацію знову ж таки прояснити для себе, хто до нас приходить, начальник управління, з якими планами, які наміри, що він собою представляє. Тому що з таких управлінь, я вже говорив, да, давалися команди на те, щоб розстрілювали учасників Майдана. Тому живемо в реаліях, коли це має бути враховано, коли, безумовно, прозоро, і тут немає, знову ж таки, не має бути сприйнята такої позиції, що щось комусь хочеться.
І прозоро.
Тому що це вимога суспільства. За це боролися ті люди, які віддали життя. І далі ця революція продовжується, але в мирний спосіб, не такий радикальний. І не потрібно владі провокувати. Тому після того громадського обговорення ми проводили ще там 4 чи 5 керівників управлінь, які до нас направлялися в область. Це і керівника фіскальної служби, заступників того ж самого начальника управління внутрішніх справ. І я вам скажу, що коли на таких громадських обговореннях людина, кандидат проходить, вона проходить свій роду тест, екзамен. Тому що, знаєте, навіть якщо в людини щось зв'язано з минулим і не зовсім, знову ж таки, яке відповідає займаній посаді, да, там і кажуть, є скелети в шкафу, да, то вони не намагаються, то вони не прийдуть. Але коли зрозуміло, що немає в нас тих абсолютно
Ідеальних людей та
білих пушистих, да, зрозуміло, да, тому що працювали вони в державних структурах, була система, і безумовно, що виконували якісь накази, але не переступаючи певну межу. От якщо людина в моральному плані готова, вона приходить і вона дивиться нам в очі, і з цього починається діалог. І вона розуміє про те, що проходить період, там місяць, два чи три, що вона має вернутися в ту ж саму громадську раду, яка є представником громадянського суспільства, і звітувати про ту роботу. Тому я читаю інформацію навіть з інтернету про те, що сьогодні Житомирщина займає по розкриттю кримінальних
злочинів.
злочинів третє чи четверте місце в Україні. А якраз заступником Радченко знаходиться, заступником начальника управління внутрішніх справ Радченко Олександр Іванович, який проходив тестування. І от так складається, як складається, знаєте, але ті, хто був призначений в інший спосіб, ну так склалося, да, з представником Держгеокадастру. Якось так от провели, влада сама організувала, знову ж таки, ви знаєте, що стільки набувало там галасу, то і от як результат чомусь так склалося, да, що буквально там через 2-3 місяці кримінальна справа. Тому я не говорю, що це, знову ж таки, громадська рада є тим яким фільтром, який на 100% унеможливує доступ туди у владу.
тих людей, які мають інші наміри, ніж ті, які повинні мати по вимогам своєї посади. Але разом з тим, як факт, можу привести приклад такий.
Володимир Іванович, ну вам дістається від влади, ну будемо говорити відверто. Як ви от тримаєтеся, скажіть, будь ласка?
Я вам скажу, що мені дістається не тільки від влади, і від своїх колег. Да? Навіть ну, більшості тих, яких наміри інші, ніж ті, які мали бути в громадського діяча. Тому що я не скажу, там, не кривля, кажуть, душою, що і є різні представники громадських організацій з різними намірами, які прийшли в громадську раду.
Угу.
Але я спочатку сказав про те, що для мене робота в громадській раді – це є як суботник, на який гроші не виплачують, а треба брати там робочу форму, приходити і працювати щоденно, якщо вимагає, да, для того, щоб знову ж таки спільними зусиллями мінялося наше суспільство, безпосередньо наше місто чи Житомирщина. Але деякі, ну, називаючи себе громадськими діячами, знову ж таки мали інші наміри. І знову ж таки, це вже як, ну, історія, можна сказати, в минулому році відбувалася, коли от ми проводили засідання правління громадської ради, на якому я запропонував, що по результатам діяльності членів громадської ради, давайте, і не тільки членів громадської ради, а громадських діячів, ми встановили конкурс на кращого громадського діяча року.
Так.
І разом з тим, для того, щоб якимось чином не впливати на таких, в кавичках, громадських діячів, які мають інші наміри, кращого громадського рішалового року.
Угу.
Да? Тому я, користуючись нагодою, чекаю якраз тих пропозицій чи звернень по відношенню деяких громадських діячів, для того, щоб якщо людина себе компрометує, якщо замість того, щоб займатися громадською діяльністю, вона починає створити проблему, а потім приходить і вирішувати її, да, то я говорю категорично ні. Да? І ми засуджуємо таку позицію, але ми розуміємо, що такі люди є, в тому числі в громадській раді. Тому, якщо в кого там є приклади того, яким чином ведуть себе такі громадські діячі, я прошу звертатися за адресою Велика чи Мала Бердичівська, 115, надавати такі пропозиції.
Що будете робити в 2016-му? Які плани?
Продовжувати, безумовно, те, що було розпочато. Багато чого розпочали в 2015 році, знову ж таки, в різних напрямках. Знову ж таки, то, що я говорив, проводилися громадські експертизи по різних напрямках. Той же самий волонтерський рух. Я вам скажу, що на кінці року представники громадської ради Житомирщини, більше 10 чоловік, приймали участь в асамблеї «Україна ЄС» і війшли до складу громадянської платформи «Україна ЄС». Да, це той конструктивний Напрямок роботи, який ми далі будемо розпочати. В 4 комітетах є наші представники. І це такий, знову ж таки, відповідальний участок роботи попереду в 2016 і 2017 році, тому що, знаєте, поспілкувавшись на цьому форумі, я зрозумів про те, що важливо, коли європейське співтовариство от бачить українців не просто тими, які, знову ж таки, негативний створили образ, а тих активних простих громадян суспільства, які участвують в розбудові, які не тільки прагнуть, а працюють над тим, щоб жити в кращій країні. Тому тут різні напрямки є роботи. І для них, для нас важливо робити ту ж саму громадську експертизу тої ж самої угоди. Тому що ми, знову ж таки, часто ми чуємо з екранів телебачення від уряду про те, що от ми підвищуємо там тарифи, тому що це вимога Європейського Союзу. Немає такої вимоги. Є маніпуляції прикривання тим, що говорить Європейське співтовариство. Для них важливо, щоб гроші, які виділяються, вони були повернуті в свій час, якщо це мова йде за кредити. Да? Тому їм важливі джерела. А якщо це будуть надані інші джерела надходження і повернення того кредиту, тому не обов'язково, знову ж таки, піднімати ціну газу до 7200, а потім на опалювальний період 3600 сказати, що це ми тут щось таке зробили. Немає такого. І в цьому напрямку ми будемо працювати, вивчати от ті розділи умови, угоди, ті, що прописані, і доводити, в тому числі для суспільства, і вимагати від влади інших шляхів вирішення. Тому що сьогодні при такому рівні зарплати, при такому рівні пенсії, це просто знущання над народом.
Володимир Іванович, ви є членом благодійного фонду «Разом за справу», так? Це такий волонтерський центр, так? Благодійний фонд. От розкажіть, будь ласка, що робиться в цьому напрямку?
В цьому напрямку я зі своїми колегами, а їх 15 членів правління, систематично.
Скільки вже років цій організації, благодійному фонду?
Цьому фонду не так багато, 2 роки. Да? Він був створений якраз для того, щоб надавати, основна мета – додавати допомогу нашим пораненим бійцям. Тому що багато було звернень, вони зараз йдуть, особливо, знаєте, на початку, да, на початку антитерористичної операції, знаєте, знову ж таки, грошей не було.
Цільове призначення було фонду.
І от ми прийшли до такої спільної домовленості про те, що ми створимо фонд і допомагаємо пораненим бійцям на лікування. В тому випадку, коли от держава не відмовляється, показує, що немає можливості в ліках чи там закупівлі інших там протезів. Є порядок надання документації, ми розглядаємо, І приймаємо відповідні рішення. Тому це питання на сьогоднішній день і залишається актуальним. І сьогодні є нам рахунку кошти, які ми виділяємо і будемо виділяти і далі. А перед цим була створена громадська організація «Разом за справу». І ми займалися також з колегами, виділяли допомогу онкохворим дітям. І я так думаю, що і зараз ми далі будемо зосереджуватись не тільки надавати допомогу для раненим, нашим пораненим, да, тому що тут в цьому плані треба сказати, да, що вже і зі сторони держави тут якби є суттєве розуміння і виділяються кошти, тому такої якби необхідності я не бачу, тому що безпосередньо тільки пораненим, да, але ну, розширювати сферу допомоги іншим категоріям, які потребують допомоги.
Будете повертатися до тієї справи. Я дякую вам. Є можливість сьогодні звернутися до наших телеглядачів від Нового року, так би мовити.
Да, вже наступив 2016 рік. Я думаю, що цей рік якраз <clears throat> омріяний, коли у всіх, у мільйонах людей, наших громадян України, щоб прийшов мир на нашу землю, щоб прийшла та впевненість в завтрашньому дні, якому не вистачає всім нам. І я хотів би, якраз ми ще напередодні Різдва, католики вже відмітили, православні, до яких я відношусь, ми тільки готуємося до святкування Різдва Христова. Я хочу побажати, щоб у кожному серці, кожного громадянина, незалежно, католик, православний, іншого віросповідання, щоб народилася та любов Божа. І вона неодмінно спасе нас, спасе Україну. Всім миру, добра, злагоди.
Спасибі вам за цю зустріч. Я також бажаю вам миру, злагоди, добра і нехай здійсняться всі ваші мрії як керівника громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації.
Щиро дякую.
Володимир Стельмах, голова громадської ради при Житомирській обласній адміністрації, був гостем нашого ефіру. Це була програма «Громадська рада». Шануємося. До побачення.